Продовжимо звертатися до святого Павла і його думок. Ми стоїмо перед велетнем, видатним не лише у сфері діяльного апостольства, але й у сфері незвичайно глибокої і привабливої богословської думки. Минулого разу ми роздумували про центральне місце Ісуса Христа в житті віри згідно зі святим Павлом. Сьогодні ж подивимося, що він каже про Святого Духа і його присутність у нас, оскільки і тут апостол може повідомити нам щось надзвичайно важливе. Нам знайома розповідь святого Луки про Святого Духа в книзі Діянь святих апостолів, де описані події П'ятидесятниці. Зішестя Святого Духа наполегливо спонукає апостолів прийняти місію свідчити про Євангеліє в усіх куточках світу. Дійсно, книга Діянь святих апостолів розповідає про всі місіонерські труди апостолів. Спочатку про проповідь у Самарії, потім на узбережжі Палестини і в Сирії. Передусім описані три великі місіонерські подорожі Павла, як я вже згадував на одній з попередніх наших зустрічей у середу. Святий же Павло у своїх посланнях каже нам про Духа з іншого погляду. Він не зупиняється на описі лише динамічного і діяльного виміру третьої іпостасі Пресвятої Трійці, але аналізує її присутність у житті християнина, присутність, якою визначена ідентичність християнина. Інакше кажучи, Павло, роздумуючи про Духа, описує його вплив не лише на дію християнина, але й на його буття. Саме він каже, що Дух Божий мешкає в нас, і що послав Бог Духа Сина Свого в серця ваші. На думку Павла, Святий Дух визначає навіть найпотаємніші глибини нашої особистості. Наведемо деякі з його найважливіших тверджень із цього приводу. Бо закон Духу життя в Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерти. Ви не прийняли духа рабства знову на страх, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо Авва Отче. Тому ми й можемо називати Бога Отче. Очевидно, що християнин, незалежно від своїх дій, має багатий і плідний внутрішній світ, що дарується в таїнствах хрещення і миропомазання, і що встановлює об'єктивний і справжній синівський зв'язок стосовно Бога. Така наша велика гідність – бути не просто образом Бога, а його дітьми. Це заклик прийняти наше синівство свідомо, розуміючи, що ми діти, включені в численну сім'ю Бога. Це заклик преобразити об'єктивний дар у суб'єктивну реальність, що визначає наш образ думок, нашу дію, наше буття.
Бог зробив нас своїми дітьми і прославив, повідомивши рівну, якщо не однакову, гідність із самим Ісусом, єдиним істинним Його Сином, у повному розумінні цього слова. У ньому нам дароване, точніше відновлене, синівство і свобода, що ґрунтується на стосунках з Отцем. Так ми відкриваємо, що для християнина Дух не просто Дух Божий, як сказано в Старому Завіті, хоча християни і засвоїли таке визначення. Він не просто Святий Дух, що розуміється взагалі у дусі стверджень Старого Завіту і, власне, юдаїзму, кумранські рукописи, равиністична традиція. Особливість християнської віри – сповідання справжньої причетності Духові і воскреслого Господа, який сам став Дух Животворящий. Саме тому святий Павло каже про Дух Христовий, Дух Сина, Дух Ісуса Христа. Він немов хоче сказати, не лише Бог Отець стає видимим у Синові. У житті й діяннях розіпнутого і воскреслого Господа очевидна дія і Духа Божого. Павло учить нас ще одній важливій речі. Без присутності в нас Святого Духа не можна молитися по-справжньому. Він пише, також і Дух підкріплює нас у немочах наших. Бо ми не знаємо, про що молитися, як належить, але сам Дух просить за нас зітханнями невимовними. А той, хто випробовує серця, знає, яка думка в Духа, тому що він заступається за святих із волі Божої. Тобто можна сказати, що Святий Дух, Дух Отця і Сина, є якби душа нашої душі, найпотаємніша частка нашої істоти, звідки невпинно возноситься до Бога молитва, яку ми навіть не здатні втілити в слова. Дух завжди пильнує в нас, клопоче про нашу неміч і віддає Отцю наше поклоніння, приносячи йому в той же час наші найпотаємніші сподівання. Природно для цього потрібна тісна, животворча єдність з Духом. Це заклик завжди чуйно, уважно ставитися до присутності в нас Духа, преображати Його в молитву, відчувати Його присутність і вчитися молитися, розмовляти у Святому Дусі з Отцем, як діти. Ще одна характерна риса, про яку нам сповіщає святий Павло – зв'язок з любов'ю. Апостол пише: «Надія не засоромить, тому що любов Божа влилась у серця наші Духом Святим, даним нам».
У енцикліці Deus Caritas Est я процитував дуже красномовне ствердження святого Августина: «Бачачи милосердну любов, ти бачиш Трійцю». І далі розвинув цю думку. Дух є та внутрішня сила, яка приводить у гармонію серця вірних із серцем Христових і спонукає їх любити братів своїх, як полюбив їх Він. Дух водить нас у ритм божественного життя, життя любові, залучаючи нас до взаємного спілкування Отця і Сина. Не випадково Павло, перераховуючи плоди Святого Духа, на перше місце поставив любов. Плід же Духа є любов, радість, мир і так далі. Оскільки любові за самим її визначенням властива об'єднувальна функція, значить саме Святий Дух – творець єдності в лоні християнської спільноти. І про це ми молимося на початку Святої Меси, повторюючи слова Павла. Причастя Святого Духа, тобто те, що дароване ним, нехай буде з усіма вами. Однак, з іншого боку, вірно і те, що Дух спонукає нас милосердно ставитися до всіх людей. Полюбивши, ми поступаємося місцем Духові, дозволяємо йому в повноті виразити себе. Зрозуміло, чому Павло на одній сторінці послання до римлян наводить два напучення: «Духом палайте» і «нікому не відплачуйте злом за зло». Нарешті, Святий Дух, згідно з Павлом, є запорука, дана нам великодушно самим Богом як поручительство і одночасно передбачення нашої майбутньої спадщини. Навчимося у Павла тому, щоб дія Святого Духа направляла наше життя до великих цінностей любові, радості, єдності і надії. Наш обов'язок – день за днем жити, прислухаючись до внутрішніх напучень Духа, і в цьому розрізненні нехай допоможе нам апостольське керівництво, що просвічує.